Всім привіт! Наскільки важливо залишатися вірними Богові, незважаючи на що, які б не були проблеми, труднощі, випробування, важливо завжди ставити Бога на перше місце, продовжувати служити, виконувати Його волю, довіряти Богові у всьому, тому що тільки Бог насправді може зцілити, Він може благословити нас у всьому і взагалі врятувати наші душі, наше життя, які б там не були ситуації в житті. Але коли приходять випробування або якісь страждання, і ми починаємо роптати, недовольні, звинувачувати Бога, через це приходить тоді прокляття в наше життя, тому що Бог тоді відходить, і ми тоді відкриваємо двері для сатани, коли ми дозволяємо собі роптати, бути недовольними і там відкидаємо Бога з першого місця в житті. Тоді приходять ще більше проблеми і прокляття. Як приклад мого пастора, який, коли пройшли якісь проблеми, труднощі в його житті, коли мама була смертельно хвора, він не роптав і він не покинув Бога, він продовжував йому служити, довіряти, молитися за маму. І ранами Господа мама була зцілена, тому що він залишався вірним Богові.